Скажіть, як зараз ситуація з Нацполіцією?
А зараз що, бо ходять чутки, що вона вже не у нас зареєстрована.
Це вже немає.
Як же ж?
Дайте, будь ласка, інформацію депутатам. Чутки ходять по Фастову, що поліції у нас вже немає. Не зареєстрована вона.
А хто у нас знаходиться на...
Ні, територіально вони в нас, а зареєстровані вони де, як підприємство?
Так.
Податки куди вони платять?
Куди ПДФО платиться?
Михайло Володимирович, у мене конкретне питання. Раз піднялося питання по поліції. Це начальник поліції на зустрічі з депутатами, бо ми ще, крім депутатських обов'язків, мусимо ходити на допити, бо так працюють деякі ваші відділи. Ось начальник поліції казав, що він неодноразово звертався до Фастівської міської ради про те, щоб ми виділили гроші на встановлення камер. Чому депутати не знають про це звернення і підсумки того, що депутати цього не знають, у нас управління Нацполіції перереєструвалося, тепер до 20 мільйонів Фастівська міська громада може втратити із-за цього питання.
А рік назад
А виявляється, зверталися.
Пані Мирослава, а у вас є інформація, що Нацпол не платить нам податок?
Ні, немає.
А ну, підніміть, будь ласка, скільки за останній місяць Нацпол нам сплатив?
Ні, та це зараз вони вже перереєструвалися.
Почекайте, коли вони перереєструвались?
В березні, мабуть.
Ні, то ми.
Ну, в мене інформації про те, що вони перереєструвались, немає.
Ну, ПДФО не платять, не платять.
Куди вони платять ПДФО?
Ну, в Каліновці зареєструвалися.
Лариса Васильівна.
Все-таки по поліції, ну, пропозиція така, що фінансисти підготували довідку, да, сплати податків за останній період, там, за останній рік.
Так.
Да, а те, що, ну, і дуже класно, ми не маємо тіряти жодної районної установи.
Погоджуюсь.